Друзі, вітаю! Сьогодні в нас вже дев'яте квітня. Ось як виросли мої огірочки в таблетках. Зараз подивимося на наші корінчики. Ось такі корінчики у нас чудові. Якраз після Пасхи можна буде вже їх висадити в теплицю. Так, ось огірочки, які ми садили. Так, і зараз покажу, які кабачки. Зійшли не всі кабачки, ще ось, а хтось зійшов взагалі ось ось збоку. От, ну, ще, можливо, зійде. Один, два не зійшло. От кабачечки, дивіться, вже з такими листочками дуже швидко проросли.